Добрий вечір, хто дивиться зараз мене і хто цікавиться нумерологією, психологією і сучасною поезією. Що я ще... Так, так швидко хотіла щось сказати. Сьогодні я каталась на велосипеді. Так. Я катаюсь на велосипеді. Ви теж можете писати, чим ви займаєтеся протягом дня. Можливо, це комусь буде навіть і цікаво почитати, і ви між собою можете поговорити. А так, тема мого відеоролика – нумерологія одного питання, так чи ні, що вас цікавить в вашому житті, чи збудеться ваше бажання, чи хочете ви десь поїхати, тридцять гривнів, це тільки в цьому місяці, в наступному місяці вже буде одне питання коштувати п'ятдесят гривнів. Цікавтеся і задавайте питання. Є люди, які кидають, буває, можете просто підтримувати мій канал, бо це в мене така робота. Я виходжу в ефір кожен день, майже, може, коли не буду виходити, але зараз стараюся кожен день вийти в ефір, щоб нести людям знання, щоб е, е, заглянути в їхнє майбутнє, можливо, і якщо дозволить Всесвіт, подивитися на картах або в нумерології, що чекає людину в майбутньому. Вчора мені одна людина, шановна, кинула мені, сказала, що грошики, і сказала, щоб я обов'язково купила шоколадку. Так що, якщо я звітую, шоколадку я купила, дякую, тому що деякі люди думають, що коли їсиш шоколад, то буде, можливо, більше розуму або, може, емоцій. Але шоколад визиває, буває, радість, так, бо їжа, вона і справді визиває, буває радість у людини, піднесення. І часто, так як в мене є ще освіта реабілітолога, людина повинна просто прислухатись до себе. І якщо в цей момент їй хочеться щось з'їсти, то вона повинна це з'їсти, тому що організм не обманює. Сьогодні тема мого відеоролика – це цифри, цифра сім. Я кожен ефір говорю цифри. Сьогодні по черзі цифра сім. Цифри я пов'язую з картами. Карти теж мають цифри, і цифра сім – це на російській мові колісниця. Колісниця на українській мові. І так, ви бачите, її змальовують цю карту, от цифра сім, да, а змальовують її, що їде такий мужчина, коні веде, на візку він їде, і такий він мужній. Значить так, число сім. Це люди можуть по плюсу мужні, сміливі, це рух. І карта так, так намалюють карту, що це рух, значить людина. В основному, я скільки бачила таких людей, скільки рахувала, вони всі швидкі, дуже мало людей повільних. Але всі вони люблять, часто люблять ці люди транспорт.
Якщо вони не їздять, ці люди, сьомого числа, до речі, це теж схоже і на сьомий місяць, хто народився, то все рівно люди ем, неповільні, вони повинні змінювати своє життя, постійно десь рухатись, їхати, ходити. Але мужчини, да, вибирають транспорт. Дуже часто робота з транспортом, або просто вони хочуть мати транспорт. Це таке є по числу сім. Число сім – людина воїн. І сімки – це люди, такі, бачила я таких, що вони в основному воїни бувають часто, або працюють таких, як в прокуратурі, або в поліції працюють сьоме число, або вони керівники. Неважливо, чого часто ці люди, так як вони є, в них є енергія руху, вони часто можуть бути керівниками. Але проблема цих людей така, що коли вони не, не стають керівниками або не розуміють, куди свою енергію цю руху потратити, в них починається війна в сім'ї або з сусідами. Тому що у них є енергія воїна, і вони постійно хочуть з ким-то воювати, щось домовляти, доказувати. І часто в сім'ї ці люди тільки чекають, щоб тільки з ким-то розпочати війну. І буває внутрі сім'ї отака війна. Так як ці, це число відповідає за рух, і людина, якщо не рухається, не хоче нікуди рухатись, то її життя, навіть сімка завжди, я, я рекомендую часто, і так всі джерела рекомендують, і по психології, якщо пов'язано, і по нумерології, що людина там, де народилася, не повинна жити, вона повинна переїхати. Якщо вона не переїжджає, у неї життя таке, як болотне, як застойне у сімки відбувається. І тому рекомендується цим людям переїхати. Якщо вони не можуть переїхати, але або в них це не склалося. Ці люди бувають переїжджають в дитинстві, якщо сьомого числа народилися, або за них батьки це вирішують їхню таку долю, і тоді йому не треба буде думати, куди переїхати. Але якщо не переїжджають, то їм треба, тоді в них робота така, що постійно треба е, рухатись, їздити, командировки десь, таке може бути. Якщо навіть не переїжджає і нема такої роботи, то тоді треба все рівно хоча б переїхати на іншу вулицю, я завжди кажу таким людям. Якщо не виходить, то тоді у них життя не складається. От часто буває, чого в мене не складається життя? Якщо приходять такі люди, де у багато сі- сімок є, там сьомого місяця народився, там ще я рахую там число душі, або там, де стоїть професія, число сім. Я кажу, переїдьте в інше місце, переїдьте. Ні, не переїжджають, не можуть, бояться, страх. Тоді не складається життя, немає так удачі. Таке теж може. І тому, якщо люди не, нема в них руху, у них страждають ноги. І часто про таких людей кажуть, що їх самих земля не носить, вони падають на ноги. На ноги падають люди, у них постійно ноги з паличками вони ходять, Скрізь, оце буває, теж таких людей можна зустріти. Я навіть буває, от людину зустріну, буває, або говорю, вона говорить, а я все завжди думаю, а не родилась ли вона сьомого числа? А потім відбувається або сьомого, або всередині стоїть там сім. Ну, там треба рахувати. Я ж вам вже поки казала, щоб мені розрахувати людину, от її, то мені треба отаку матрицю малювати, для того, щоб я хоч щось зрозуміла в її долі. Да. Хоча деякі мені казали, що ви там мені таке кажете, ви що самі придумали? Ну, да. Ну, я не могла це сама придумати. Я це вивчала, це таке є. Що ще по сімки так коротко можна сказати, жінки-сімки, це ж теж такі войовничі вони, вони теж можуть професію вибирати, іти десь працювати воїнами, прокуратуру і водії вони, ну транспорт вони люблять. Обов'язково така жінка купить собі мопед, ну дуже часто жінка купує собі мопед, якщо вона родила сьомого числа. Вони лідери, лідери ці люди. Хоча деякі джерела говорять, що сімка це не тільки воїни, це можуть люди бути інтелектуального труда, але мало я таких зустрічала. Більше психологія, мало, щось більше от таких людей. Ну, що в мене такі ще тут є такі записи. Їм не можна зупинятися на якій справі, треба йти вперед. І якщо вони знають ціль, треба йти, не міняючи її. Сімкам не буде легко, їм треба йти. От на, план собі намалювали, написали, йдуть люди по плану. Ось так якось буде йти. Це що по сімки. Завтра буде число вісім. До речі, завтра я буду такий експеримент, ми проведемо, бо я ще таке ніколи не робила. Будемо разом з вами питати у карти про Україну, чи закінчиться війна в дві тисячі двадцять четвертому році. Завтра ми на картах Таро Ленорман, завтра, сьогодні ні, а завтра ми подивимося. Ви можете е, якісь загальні питання на картах е, теж питати в прямому ефірі. Ну, я не знаю, чим. Які, ну, я не, ви можете самі придумати. В принципі, я нікому нічого не рекомендую. Я рекомендую, що завтра я подивлюся при вас в прямому ефірі розкладу карти. В короткий такий розклад, хоча б, що нам Всесвіт може сказати, чи закінчиться війна в дві тисячі двадцять четвертому році в Україні. Хоча по нумерології, якщо не брати карти, то я особо не бачу. Ну, нумерологія, по нумерологічним розрахункам, як призупинка якась може бути. Якась призупинка. Але щоб геть щоб що закінчилось, і щоб геть не було руйнації, і щоб геть не було загиблих, поранених, нумерології я це не прорахувала. Але буває, знаєте, буває декілька разів. От я рахую, дивлюся, складається картинка з цифр.
Я бачу одне, відклала, знову, знову дивлюся, знову. І тоді виходять інші, ну, на інтуї, інтуїція включається, інші у мене тоді не образи, а думки, і я тоді можу сказати конкретно, що може бути. Хоча, знаєте, майбутнє – це така справа, вона може змінюватися. І часто мені люди казали так, що від нас нічого не залежить, від людей нічого не залежить. А ви як вважаєте, залежить від людей, що ще не залежить? Я вважаю, що залежить. Не залежить тільки, ми залежні від природи. Природу ми не можемо. Якщо сьогодні такий день, такий, сьогодні дощ іде, то він іде. Все інше залежить від людей. Від людей залежить, де ви живете, ваш будинок, ваша сім'я, ваш вибір. І все від людей. Але нам кажуть про те, що від людини нічого не залежить. До речі, в мене є книжка «Потоптані квіти цвітуть». Хто хоче придбати триста гривень, я можу вислати. Підтримуйте мій канал. Можете п'ять гривень кинути, просто кинути, і я буду вдячна. Можливо, я ще створюю такі теми, як медици... про медицину, більше до реабілітації і про кожному захворюванні, що робити коротко людям. Може, таке у мене є, такі плани у мене є, але потім побачимо, чи як воно буде все йти. Але підтримуйте, тому що я для вас працюю, я виходжу, підтримую вас психологічно. Кому що цікаво, теж питайте по темі нумерологія, психологія. Вдягаю окуляри свої. Зараз вдягну окуляри. І на тему того, чи залежить від людей, що від людей залежить. Люди вірять у казки. Це дуже часто. Вони постійно вірять у казки. І їм доводити нічого людям, в принципі, і не треба. Вони все, що хочуть, то ну, і бажають, те, те й вірять. А чубляться потім за віру, мову, за свята. Коли люди чубляться в нашому часі, вони, а насправді вони вже не розуміють, що права їхні нульові. Нульові в людей права. Почитаю віршик, який називається «Це ж про людей», де нам зараз, зараз говорять про те, що власність у нас вже буде скоро вдоблюється людям, що ми слабкі. Ну, насправді від людей залежить багато що. А люди, люди вірять у казки. Доводити нічого і не треба, бо вірять часто у своє. Як хочеться, так і живуть щоденно. Через розподіли або страхи людей позбавлять відчувати будні, де прав нема і власність нульова, і голову вбивається людина все ж слабка.
Ось так вбивається нам в голову. Ще, ще знаєте, що я хотіла ще сказати людям? Десь у мене вірш такий є, я його не можу знайти, такий вірш, де люди часто виставляють, хизуються якби своїми дітьми, там, які вони гарні, красиві, прекрасні, розумні і все інше. Якщо говорити з точки зору нумерології, психології і інших знань, то не рекомендується виставляти своїх дітей на показ. Не треба. Тому що енергія кожної людини різна і може впливати на це. Ну, ви робіть, як хоч, знаєте, але не рекомендується, тому що це ваше, це ваше, це ваша дитина, не треба її виставляти, щоб на неї хтось дивився і думав. Може, в когось дітей цих нема, може, в когось дитина хвора. І розумієте, які думки йдуть у людини? Ну, це все не так просто. Ми все думаємо. Я вже зрозуміла давно, що війна у нас іде на ментальному ще рівні. Навіть не в реальному, і ще й на ментальному рівні. Той, хто вам каже, що він вас любить, це ще не значить, що він вас любить. Так що бережіть своїх дітей, не виставляйте фото. З ними і так важко, з тими дітьми в нашому сучасному світі, тому що діти в онлайн зараз навчаються, і що потім з цього вийде, не знаю. Якщо я знайду цей вірш, ну я і зараз не готувалася, просто згадала, що є в мене такий вірш, де я писала: не хизуйтеся своїми дітьми, про них вам розкажуть люди. Але зараз не можу його знайти, не можу згадати. У мене більше триста віршів написано, я вже не пам'ятаю деякі, що писала. Завтра знайду, може, прочитаю про те, що не треба, не рекомендую людям виставляти свої дітей фото, щоб не було. І не вітайте їх у Фейсбуці, не треба. Ну, а вибір ви. Щоб я не сказала, вибір робите ви. Тож підписуйтесь до мене на сторінку в Фейсбуці, але там вже скоро буде п'ять тисяч людей. Я потім посилання залишу, підписуйтесь в Ютубі, бо я потім перейду на Ютуб, там в мене є десь двадцять дев'ять відео, ну просто в мене раніше не було часу, тепер в мене вже буде час. Підписуйтеся. Будемо говорити завтра число вісім і подивимося на карти. Так що цей, е, збирайтеся, кидайте мені підтримку матеріальну, щоб я могла до вас виходити в ефір, бо це моя така робота. Підтримувати людей психологічно на основі нумерології і, і карт Ленорман, і психології. І разом з тим хотіла вам ще сказати, що о, задавайте питання в особистих повідомленнях, дзвоніть мені, я потім телефон ще додам, по якому хочете питанню.
Питання так чи ні коштує тридцять гривень, якщо ширше, то я вам скажу, скільки це може бути коштувати. сто гривень, двісті, коли як. Якщо ви хочете ставити собі захисти, чиститися, то теж звертайтеся. Можливо, я вам дам пораду, і вам вона підійде. Всього доброго! Бережіть себе, своїх близьких. До зустрічі!